Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на моєму каналі і запрошую у нове відео. І зараз я починаю збирати е, речі і відправляюся в готель на святкування Нового року і побуду там декілька днів. Зараз вам покажу, що купила. Оскільки це рік е, червоного вогняного коня, то я купила собі новий светрик, щоб сьогодні в ньому зустрічати Новий рік. А, ось такий, такий звичайний светрик. А, зараз там він по знижці за чотириста гривень. Я цього разу собі брала ікс ес, але там є інші розміри, і більші розміри, мені здається, були навіть дешевше, тому, можливо, комусь буде актуально вже в новому році. От, і під нього чорну спідничку планую. Я вже доїхала до готелю, заселилась. Швиденький рум-тур. Це головна кімната. Тут два крісла, чайничок, навіть можна робити каву, чай. Великий телевізор, мансардне вікно, але воно чомусь не закривається, бо я ще не розібралась, як воно закривається, бо напроти <laughs> ліжко. І зранку сильно не поспиш, <laughs> тому що буде світити сонечко. Ну, навіть якщо не сонечко, просто буде видно. Ось тут трошки мене видно. Тут балкончик такий гарний з видом на басейн. Влітку тут працює ще і басейн. І ось така душова, туалет, доволі простора кімната, та й взагалі номер доволі просторий. Вітаю з Новим роком! Нехай в новому році все буде набагато краще, ніж у минулому. Покажу трішки території навколо готелю. Готель Георгпарк. Тут є тенісні корти, які працюють влітку. Басейн також влітку працює. Багато альтанок, котеджиків. Дуже гарна територія. Це а, село чи селище Тарашани поблизу Чернівців. Це частина території з котеджиками. Тут дуже гарно увечері. Все освіщається, ці вогники, але і зараз виглядає непогано зі сніжком. Дуже гарна територія. В самих котеджиках я не була, але ззовні виглядає досить непогано. Тут така зимова інсталяція.
І щось типу дитячого майданчика, дуже невеличкого. І далі озеро, альтанки, але зараз морозно, тому озеро замерзше. Але дуже гарно, що є сніг, що все таке не сіре навколо, а біленьке і гарненьке. На вулиці досить вітряно, морозно, тому я закуталась потепліше, і капюшон, і шапку, і все понатягувала. Сподіваюся, я не додам своїй застуді. Покажу поближче майданчики. Тут ось можна натягувати сітку і, не знаю, мабуть, або грати в теніс, або у волейбол. Я тут не дуже спеціаліст. Далі ось такий майданчик з воротами, а також кільця для волейболу. Мабуть, можна або в те, або в те грати. І тут ось найбільший майданчик, також з воротами, мабуть, для того, щоб грати у футбол. От такий найбільший стадіончик. Це зона басейну. Дуже гарно виглядає влітку. Тут можна відпочивати. Зараз басейн не працює для відвідувачів. На території двору готелю набагато затишніше, не так стружить вітер. І зараз покажу, як тут все виглядає. Така гарна територія, такий, ну, можна сказати, міні-парк. Дуже все таке прибране, гарне, почищене. Сніг тут чистять, посипають. Там сауна з того боку, все огорожено, там, де дуже слизько, щоб люди бачили червоні стрічки і зважали. І ось там далі на території ресторан, там сніданки, і були включені вже в вартість номеру. І можна було повечеряти, пообідати. Дуже непогана кухня, гарне обслуговування. Ось про цей ресторан я казала. Казацький хутір. Сюди місцеві приїжджають просто пообідати, повечеряти. Ну і гості готелю тут також можуть смачно поїсти.
Минулого року я їздила зустрічати Новий рік в Карпати. І основна моя мета поїздки була це побачити сніг. Але іронія в тому, що на той Новий рік в Карпатах <laughs> не було снігу. І я була в Ворохті, лише піднявшись трошки вище в гори, ну трошки там було притрушено снігом. А взагалі снігу не було, було щось навіть там плюс один, сонячно, дуже гарно, мило, але без снігу. А цього року от я близько Чернівців, всього тридцять хвилин я сюди добиралася. І бачите, тут така прям зимова казка, дуже гарна територія, багато сніжку, дуже атмосферно і було дуже гарно і дуже так по-зимовому зустріти цей Новий рік. І люди, які е, тут були в готелі, які були в ресторані, вони всі відзначали, що е, десь роки три не було снігу на Новий рік. І це прям таке різдвяно-новорічне диво, тому що сніг випав двадцять четвертого в ніч і протрушує, протрушує. От на Новий рік тридцять першого, першого, другого також обіцяють сніжно, холодно. І це так гарно. Мені дуже подобається сніг в грудні. Я не люблю <laughs> сніг в березні, коли холодно, сніжно, вже хочеться весни, а сніг в грудні він надає атмосфери. А ще тут є такий лісок, чи то посадка, не знаю, насадження <laughs> великих дерев. І тут можна також гарно погуляти. І влітку тут, мабуть, дуже гарно, тому що прохолодно і, мабуть, гарно дихається. Тут тата з дітками катаються на санчатах, то можете почути галас на фоні. Нас також в дитинстві мене і брата тато катав на санчатах, але найбільше чомусь мені пам'ятаються такі теплі спогади про те, як нас увечері катала бабуся. Ми жили на одній вулиці через декілька хат. Ми з братом, відповідно, з батьками в одній хаті, а бабуся і брат тата з сім'єю, і, відповідно, двоюрідна сестра, вони жили разом. І от ми ввечері <laughs> виходили гуляти, я не знаю, нас було троє, я і мій брат, і двоюрідна сестра, і бабуся нас всіх разом катала, чи на двох санчатах, чи ми якось по черзі, цього вже не дуже пам'ятаю, але я пам'ятаю це дитяче захоплення, оцю радість від того катання, так трошки морозець, випав сніжок, і вона нас просто катала По пішохідній доріжці, яка йшла попід будинками, вона була розчищена, навколо багато снігу і такі приємні, теплі спогади про час, проведений з рідними, про час, проведений з бабусею. Ну що, ось такий діагноз поставила мені лікар. Прописала антибіотики. Я поки буду лікуватися вдома. Мене не госпіталізували. Лікар буде дивитися на динаміку, плюс ще здам аналіз крові, зроблю рентген. Вона буде мене слухати періодично, буду ходити на прийом. Ну і далі будемо бачити. Ось таку заразу забрала собі з минулого року в цей. І тепер треба активно лікуватися. Та-да-да-да! Закупила все, що прописала лікар. Але це лише в моєму випадку. Якщо ви хворієте, то звертайтеся до лікарів. Самолікування не найкраще рішення. Ну і купила собі смачняшку, щоб винагородити себе за те, що сходила до лікаря, і починаю лікуватися. Всім здоров'я!